Хто є вашим головним клієнтом та що найбільше він потребує від вашого онлайн-курсу? З чого почати? Перше. Визначте проблему, яку вирішуєте. Запитайте себе, яку головну проблему допомагає вирішити ваш курс. Наприклад, якщо ваш курс з графічного дизайну, проблема може бути: немає часу на самостійне навчання, але потрібно швидко освоїти професію для роботи чи фрилансу. Друге. Сегментуйте аудиторію, не намагайтеся охопити всіх і одразу. Сегментуйте за віком, професією, рівнем досвіду, цінностями та цілями: кар'єра, хобі, додаткові навички, болями та потребами. Наприклад, студент після університету, які хочуть швидко опанувати практичні навички, або маркетологи, які хочуть освоїти графічний дизайн для своєї роботи. Створіть Customer Persona. Для core клієнта створіть детальний портрет. Зрозумійте проблеми та цілі, де проводить час онлайн і як знаходить ваші курси. Це допоможе говорити мовою клієнта і робити курс максимально релевантним. Четверте. Збирайте дані, опитування, глибинні інтерв'ю, аналіз соцмереж, форуми, спільноти, тестові вебінари або демо-уроки. Так, ви перевірите, чому саме цей сегмент готовий купувати ваш курс. Тестуйте та адаптуйте. Запустіть мінімальний продукт M V P для core клієнта та отримайте фідбек. Покращуйте контент, поступово розширюйте аудиторію на суміжні сегменти. Core клієнт – це той, хто відчуває максимальну цінність вашого курсу і швидко стане першим покупцем. Визначивши його правильно, запуск онлайн-школи стає більш передбачуваним і ефективним.